Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде незвичне відео для каналу. Це нова рубрика про подорожі та туризм. І в цьому відео буде екскурсія по фортеці Тустань середньовічній, яка була в Карпатах. І оскільки наше життя – це не тільки робота, будівництво будинку, вибір автомобіля, а подорожі і туризм та відпочинок так само суттєві складові нашого життя. Тому в окремому списку відтворення я буду висвітлювати місця, де я подорожую, куди їжджу. Якщо щось буде цікаве, то буду записувати контент і його публікувати. Отже, сьогодні буде огляд фортеці Тустань середньовічної. І також буде в цьому відео розіграний подарунок, який був оголошений в минулому відео. Також буде серед тих, хто залишить коментарі, оголошений розіграш на черговий подарунок, власне, який придбаний біля самої Тустані. Ну що ж, запрошую до перегляду.
В селі Урич, що тридцять кілометрів від Трускавця приблизно, розмістилась Тустань. Туристичне місце, такі гарні скелі. Останній раз я тут був років двадцять назад, напевно. Багато змінилось, окультурилось, з'явились кафе, з'явився от платна парковка, в'їзд. Туристи на автобусі приїжджають, такі столики, кафешки. І будемо підніматися туди на гору. При вході в Тустань біля каси зустрічають такі от стародавні скульптури з каменю, вирізки на камені. Досить, досить гарні. От такі, такі фігурки. Вхід на територію цього відпочинкової цієї зони коштує сто шістдесят гривень з однієї людини. Оце вже скелі ближче. І щоб до них потрапити, потрібно перейти через такий от потічок на такому місточку.
Вхід на Тустань починається отут і йде такою от дерев'яною стежечкою на скелі, яка йде. Так, кому цікаво почитати про утворення цих гір і де знаходиться Урич. Отак зазніму. І тут от можна побачити фрагменти якраз цих малюнків прадавніх. Ще трішки інформації про Тустань, щоб можна було почитати, хто хоче, поставивши на паузу. Так от виглядав, виглядала ця фортеця. Карта, де розміщувалась Тустань. І теперішня карта відносно Львова. Тут вже такі зробили сходи. Раніше того нічого не було. Окультурили, і скелі вже стали більш доступними для туристів та подорожувальників. Можна побачити шматочок старої стіни. От там вона починалась і там вона закінчувалась, що є доказом того, що це колись була фортеця. Тут можна побачити приблизно, як виглядала колись фортеця. Такий от вона мала план і приблизно так от виглядала всередині. Такий краєвид був зверху фортеці. Прекрасний вид на гори, на дорогу, яка пролягала, кудою йшли купці.
Такі от печерки є наверху. Краса. Збереглись в Тустані також печери. От такі. Колись, напевно, при обороні використовували їх люди. Такі були тут продовбані в горах ходи. Що ще можна побачити біля цієї фортеці, це така от середньовічна криниця. Криниця дуже глибока. Треба телефон тримати двома руками. О, така от звідси набирали воду і в бочках вже везли її в фортецю чи куди там було потрібно. Так от вона виглядає. Ще один варіант, як могла виглядати фортеця Тустань. Такий от вона вигляд могла мати. Так само тут зображені такі засоби до взяття фортець. Така дах такий на колесах, який запобігав вогню, який зливали, скидували стін фортеці. Така баліста, яка накручувалась і кидала камені. І така символічна невеличка фортеця з дерев'яним муром зроблена. Подарунком до цього відео буде такий прекрасний кухоль Карпати. Дерев'яний, куплений біля самих скель, біля фортеці Тустань.
Зараз буде відбуватись розіграш призів за коментарі з минулого відео. Є сімнадцять учасників, які залишили коментарі та будуть приймати участь в розіграші павербанку. Також е, хочу сказати, нагадати, що з минулого відео з розіграшу призів не зголосився жоден з переможців. Тобто це серед підписників, хто виграв ліхтарик з акумуляторною батареєю, з павербанком, і зі складним ножичком. Нагадую, що якщо ці переможці не зголосяться протягом місяця, то ці призи через місяць будуть розіграні як додаткові в наступних відео. То серед підписників, то серед підписників, то вже є сто п'ятдесят вісім підписників, за двісті підписників буде так само додатково приз розіграний. І призом до цього відео буде, власне, такий прекрасний кухоль, який вже оголошений був в відео. Так що будемо розпочинати розіграш призу павербанка на десять тисяч міліампер годин. Що ж, починаємо розіграш призу по минулому відео. Цьому, як перезимувала дорога, зроблена восени. Є вісімнадцять коментарів, один подвійний, тому сімнадцять учасників. От всі ці учасники, які є, звів я їх в табличку, номера від одного до сімнадцяти. І зараз будемо обирати переможця з програмою «Генератор випадкових чисел». Значить, і переможцем в розіграші павербанку стає учасник з номером сім. Під сьомим номером в нас Свічник. Так, от. Свічник виграє павербанк. Прохання зв'язатися зі мною, ну, в телеграм-каналі, який ссылка, посилання на який буде під цим відео. І там я вже розповім, як вам отримати цей приз. На цьому розіграш призів з минулого відео буде завершений. Ще раз вітаю переможця розіграшу. Та також хочу оголосити умови для наступного розіграшу приза. Ну, по цьому відео цього кухля прекрасного, купленого біля Тустані. І умови будуть прості досить, тобто потрібно залишити якийсь свідомий коментар під відео. І серед е, учасників, які залишать ці коментарі, в наступному відео буде розіграний цей кухоль. І якщо вам такий контент сподобався, то ставте лайки, якщо хочете, підписуйтесь на канал. Та до нових зустрічей!